Ну взуття це взагалі кал, тільки збився темп. Погнали, Ванька, два нуль шість. Збили, збили темп, мені так це бесить. Такі у нас гонки з препятствием на парку Перемозі, де скейт-парк. Я, до речі, орнув дуже сильно. Нещодавно, типу, акція була від дітей. Кажуть, нам потрібен скейт-парк. Може, бачив мені новини?
Я бачу, бачу.
А там, сука, не одного скейтера, там би міксери були. Бля, їба мене це роз'їбало. Це було потужно. І за планом ще було збудувати скейт-парк на набережній, на центральному пляжі. Бетонний, такий красивий. Там показали концепт навіть, от дивіться. Він планував збудувати на тому ж місці, де концепт показан. Типу частний розважальний комплекс. Але ж зрештою він збудував його там, де зараз Плон Біч, це його теж е, розважальний комплекс. От так от, дорогі друзі. Хто дивився Дамавушу, ставте лайк.
восемь часов по Т В пять.
Іночка, лягай, я скоро прийду, казав дід Дамавуша. Під столом у Іночки. <laughs>